Ганна Тіщенко прибула з трьома дітками у Дрогобич, де благодійники допомогли переселенці знайти прихисток. Причина переїзду молодої жінки – неспокійна ситуація в рідному місті.
Там трошки було важко вже. Ми сподівалися, що буде якби стабільність, але я, мені вже було важко, тому що діти вже не було як через дітей. І в мене закінчувався інсулін, у мене старший хлопчик на інсуліні. Помогли мені виїхати волонтери, передали мені кошти, і я з Антрацита як приїхала в Харків, виїхали ми двадцять восьмого лютого, а сюди ми прибули другого березня.
Лучше.
А чем лучше?
Там, я боюся, стріляють, а тут ні.
За словами волонтерів благодійного фонду «Карітас», що в Дрогобичі, до їхнього центру за весь час відбулося три хвилі переселення. У березні-квітні приїжджали кримські татари, у червні-липні сім'ї з дітьми зі Сходу, а в жовтні-листопаді люди поважного віку та ті, хто втратив житло на Донбасі.
Звичайно, їдучи сюди, напевно, мають якісь побоювання. І ми сприймаємо переселенців, які приїхали до нас, як людей дуже відважних, які, незважаючи на якусь пропаганду і на якесь зомбування, що тут бандерівці в якомусь неправильному розумінні чи якісь дуже страшні люди, вони, однак, не побояв, не побоявшись цього, приїхали сюди. Ми стараємося не, не дискутувати на політичні теми. В першу чергу наша організація – соціальна структура, і ми хочемо допомогти людям.
Допомагає благодійний фонд як грошима в розмірі чотириста гривень на житло для однієї особи, так і надаючи гуманітарну допомогу продуктами, одягом, придбанням постільної білизни.
Коли отримували гуманітарну допомогу, ми пропонували людям, які тимчасово переміщені, прийдіть, поможіть нам розвантажити. І вони приходили.
Непорозумінь між жителями Сходу та Заходу немає, незважаючи на культурні та етнографічні розбіжності.
Самі переселенці хочуть, щоб їх діти ходили, в, вчилися в школі з українськими класами, хоча є змога, щоб вчили в російськомовних класах.
Я трохи проживала в Хмельницькій області, тому я знаю українську мову. Так, батько у мене звідти, і ми деякий час там жили, і тому я знаю українську. І там діти в мене вчились в українській школі.
Окрім державної мови, кримські татари вважають, що в них із галичанами є багато спільного.
Западная Украина очень близка по духу нам, очень близка. Потому что исторически, да, духовно, потому что мы, когда начинаем разговаривать с людьми, На одном языке говорим.
Хоча Дрогобицький «Карітас» створений спільно з греко-католицькою церквою, сюди приймають людей різних віросповідань. Волонтери впевнені, що коли береш – наповнюєш руку, коли даєш – наповнюєш серце.
Це
Це лозунг благодійного фонду, що приймають до центру усіх переселенців.
я б нагадала собі, напевно, нашою найунікальнішою, найпростішою методикою це є любов милосердна. Ми підходимо до людей з точки зору християнської любові і милосердя.
Анна Бурейко, Павло Кубраков, спеціально зі Львівщини для телевізійних новин Миколаївщини.